Рятувати людей з-під уламків будівель та з автокатастроф, загартовувати себе вогнем та водою і ризикувати власним життям. Для рятувальника це трудові будні. Втім, для отця Володимира це і священний християнський обов'язок – спасіння своїх ближніх. Та якось служба Богу переважила вісім років непростої роботи у загоні Ем Ен Ес. Втім, остаточно змінити форму рятувальника на священницьке облачення батюшка не погодився. Прийнявши церковний сан, священик Володимир Тукало іще п'ять років продовжував співпрацю із загоном Ем Ен Ес. Потому відкрив скаутську секцію рятувальників. Там і передає свій досвід молодим християнам, навчаючи їх не лише духовному порятунку людей, а й спасінню своїх ближніх у надзвичайних ситуаціях.
Мы используем спасательское оборудование, <laughs> используем э, помощь самих спасателей для того, чтобы организовывать детям э, разные тренировки, разные игры. Начиная от самых э, простых, вот, как вести себя в, там, в метро, как вести себя где-то в городе, в толпе и так дальше. Что делать, если собака напала и так и тому подобное. То есть самые простые элементарные вещи, потому что дети у нас от семи лет, я говорил, да. И самыми сложными, как организовать людей, вывести их из какого-то зоны бедствия, как локализовать.
Рятувальники, що пам'ятають батюшку іще за часів служби у загоні, часті гості у стінах його приходу. Люди у захисних костюмах пишаються своїм спільником, котрий завжди радий допомогти і дружньою порадою, і полегшити душу товариша на сповіді. Отець Володимир був для однополчан, власне таким і залишається, взірцем священнослужителя. Попри те, що батюшка пішов із загону, обравши церковну службу, рятувальники продовжують вважати його своїм колегою. Адже, за їх словами, священник теж рятує людей, тільки на своєму місці.
Это очень редкий человек, очень талантливый. И таких людей очень мало, и они, о них знают все, и должны знать все. Потому что к нему всегда можно обратиться за помощью и всегда от него получить какую-то поддержку.
На кошти рятувальників на території колишнього полігону будується маленький храм преподобного Іллі Муромця. Люди збираються тут, аби не лише почути істину євангельського слова, а й розділити радість сімейних та церковних свят.
Здесь э, был центр тренировки спасателей районных. На этом полигоне мы постоянно проводили соревнования э, юных спасателей. И вот школа безпеки здесь проводила соревнования детские всякие. Мы им делали всякие там, полосы препятствий и тому подобное. А потом <coughs> решили сделать здесь храм.
Порятунок приходить до нас по-різному. Іноді в яскравій формі еменесівця, а іноді у священницькій рясі. А батюшка-рятувальник чекає на своїх прихожан у маленькому храмі на полігоні і допоможе кожному, хто хоче спасти тіло чи душу.